От я зробив так, що ти не можеш, навіть можемо от спробувати, ти не зможеш знайти відмовку, чому тобі не варто тренуватись в онлайн-фітнес-клубі.
Ага. Угу.
Тобто я собі поставив за ціль це зробити.
Ну, давай просто для тому, що я можу генерувати не своє, бо в мене немає відмовок.
Попробуй. Давай, давай.
<laughs> Але я можу генерувати, щоб людина сказала так.
З досвіду.
А я не можу тренуватись, наприклад, тому що в мене немає місця вдома. Ну, нема мені де тренуватись.
Ну тобі треба, типу, 2 квадратних метри.
Маленька хата з мамою живу.
Не варіант. Ну, будь-яка кухня. Ну, ти, значить, спати тобі немає де, якщо тобі немає де тренуватись.
Тобто ти
Біля ліжка свого ти це зробиш.
Окей. Окей, обладнання. Ну тут все зрозуміло.
Не потрібно.
Не потрібно ніякого обладнання. А нема ж результату, якщо нема обладнання.
Ніяк. Фітнес-резинка.
Окей, тобто ти можеш сказати, що вона дасть мені результат.
Оцих 5 резинок з різним рівнем супротиву і розуміння біомеханіки, моє розуміння біомеханіки, як виконувати вправи, в якій послідовності, з якою періодичністю, як при цьому харчуватися потрібно, і як відновлюватись.
Ага. Угу.
І ці маленькі інструментики, оце кінцевий результат.
Угу.
Це не стільки, це не питання ваги. Ти з власним тілом, тобі достатньо для того, щоб класно виглядати.
Угу.